Привіт, мої любі друзі, привіт! Чудовий, неймовірний червневий день у Чернівцях. Ви знаєте, це вже який третій чи четвертий день я в Чернівцях, але все рівно я ще, напевне, ментально на Середземному морі. Дуже гарно було там. Дуже хочеться поплавати зранку, десь кілометрик, півтора, по Егейському морю, подивитися на цю красу, помріяти під чудову різну музику. Вранці це один вайб, ввечері інший. Просинаючись у Чернівцях, ніби все таке рідне, таке любе, все те, що ти знаєш, чудові дахи, неймовірний вайб центра міста. Але чомусь мені не вистачає моря. Хоча я знаю, що Чернівці в уявах не тільки мої, а багатьох людей, от коли туди, туди, туди вийти до центральної площі і стати на центральну площу спиною до Бельв'ю, і здається, що там, де Садгора, починається море. Принаймні, в моїй уяві так завжди з мого дитинства. І всі мої друзі, які приїжджають до Чернівців, я їм про це не кажу. Вони саме кажуть про це. А Кобилянська, вона ж завжди, я не знаю, чи помічали ви це чи ні, вона з таким брізом. Вона ніби як з протягом таким, тому що це така вулиця-тунель, і тут завжди бріз. І влітку в мене тут дуже часто середземноморський вайб. Ще один чудовий день. Вівторок, 11 червня 2024 року. Дуже лагідний. Трошки дощило, і спеку це прибило, і зараз же досить комфортно. Кажуть, що якісь магнітні бурі, напевно, ми їх відчуваємо, я не знаю, якось я про це не думаю. І зараз, випивши філіжаночку кави, неквапливо, я вийшла на Кобилянську, тому що попереду куча справ, і хочу вам розповісти про чудовий день. Сьогодні день жіночого щастя. Ось такий чудовий день, який я б радила, щоб відчувала кожна людина. А ще я хочу сказати, чому саме день жіночого щастя? А чи є гендерна відмінність між жіночим і чоловічим щастям? Мені здається, що ні. Я б тоді проголосила, нехай це буде день просто щастя. Я бажаю кожній людині, щоб вона була в цьому стані. Це неймовірний стан. Вже з досвідом я можу сказати, що це стан, коли ти в гармонії. В гармонії ментальній, фізичній, в гармонії людей, які тебе оточують, в гармонії того місця, в якому ти знаходишся. І це чудово. Напевно, коли говорять про День жіночого щастя, то мають на увазі, що людина обов'язково має бути в відносинах і так далі. Це круто, це класно, але це тільки в тому випадку, якщо це твоя людина. Якщо відносини починають тебе хоч якось виснаджувати, не потрібно, це однозначно.
Дуже важливо, щоб тебе оточували люди, які разом з тобою дивляться в одному коронку, з якими ти мовчиш, і ви знаєте, про що ви мовчите. Дуже важливо знаходитись в тому місці, в тій країні, в якій тобі добре. Дуже важливо спостерігати за тим, як прокидається сонечко, за тим, як засинає твоє місто. І це неймовірна краса. Я щаслива. Я щаслива, тому що я зараз в Чернівцях, тому що я дуже усією душею люблю своє місто, і мені тут комфортно. От просто комфортно. Ти виходиш на вулицю, і тобі класно. Ти знаєш кожен камінчик, ти ходиш, і тобі класно. Ти зустрічаєш людей будь-кого, незалежно, чи знають вони тебе, чи ні, і тобі класно. Мені все тут подобається. Мені подобається моя країна, мені подобається Київ, мені подобається Львів, мені подобаються люди, які мене оточують. Мені подобаються події, в яких я приймаю участь. Мені подобається все. Мені подобається музика, яка лунає в моїй голові. Зараз це блюз, лаунж-блюз, а потім, може, це буде Ерік Клептон, а може, знову Френк Сінатра. Я не знаю. It depends. Це залежить. Але це і є, напевно, щастя. Для кожного воно своє. І з моєї точки зору, тут немає ніякої гендерної відмінності. І я раджу, щоб ви не шукали своєї половинки, тому що це все-таки якийсь такий процес, знаєте, я за те, щоб кожна людина була цільною. І коли ти цільна особистість, особистість, яка зреалізована в різних сферах, які тобі потрібні, то до тебе в житті, і це 100%, повірте моєму величезному досвіду, в твоє життя прийде така сама цільна особистість, і ви тоді вже зможете вибудувати свої відносини. І буде вам щастя, незалежно від того, леді ви чи мужчина. А зараз наостаток давайте прогуляємо. Сьогодні 25-26 після Егейки, де 42 градуси. Прогуляємося вулицю, от ти просто стій, показуй камерою, прогуляємося нашою неймовірною Кобилянською. Чудовий магазин «Квітка», де зараз продаються величезні гарні гортензії. Я дуже люблю гортензії. Чогось останнім часом вони мені не потрапляли в очі, але, може, сьогодні я піду на квітковий ринок і їх куплю. Ще хочу розповісти, це також поміж крапельками, що на днях у Чернівцях була подія, коли знімався фільм на філармонії, на площі філармонії. А скажіть мені, будь ласка, як в такому місті, як Чернівці, можна не знімати фільми? Це ж реально музей під відкритим небом. І скільки я подорожую світом, ну, найкращими країнами, найкращими містами. Я приїжджаю у Чернівці, і я кожен раз закохуюсь в своє місто по-новому.
І це щастя. І неважливо, жіноче воно чи чоловіче. До нових зустрічей, мої любі, з вулиці Кобилянської. Артерії 750 метрів щастя і любові. Ваша щаслива, ще все-таки середземноморська, але чернівецька Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!